Ежедневная, хочу быть королевною. Вот пушистенькая шубка, каблучки и мини-юбка, бусы, шарики на челке, перед вами чудо-елка. Вот пушистенькая шубка, каблучки и мини-юбка, бусы, шарики на челке, это чудо-елка. Эта елка современная, скажу вам непременная, здесь чудеса свершаются, все детям разрешается. Поздравляю с Новым годом, вас веселым хороводом, протяни ладошку другу, каруселью мчись по кругу. Поздравляю с Новым годом, вас веселым хороводом, протяни ладошку другу и танцуй по кругу. Поздравляю с Новым годом, вас веселым хороводом, протяни ладошку другу, каруселью мчись по кругу. Поздравляю с Новым годом, вас веселым хороводом, протяни ладошку другу и танцуй по кругу.
Милувалася я, я зимова весела, і зелена, і сумка, в лісі я одна така.
Дашенька. Я.
Я зелена і пухнаста, радісна, срібляста, я вогниками сяю, з Новим роком вас вітаю. У лісі народилася, у лісі і зросла, завжди струнка ялинонька зеленою була. Не плач, ми тобі допоможемо.
Річка йде до хлопчика. Он де вогнище горить, від нього Сніг увесь блищить.
Добрий вечір, добрі люди, можна коло вогнища погрітися.
І тобі добрий вечір. Кого ти шукаєш? Ти дядя з кошиком.
Ви смієтеся, і я би раділа, але в мене страшне діло. Я прийшла не по гриби, а по квіти.
Ми тебе добре знаємо, шануємо, поважаємо. Ти, ти, ти дуже трудолюбива, красива і щира. Сьогодні новорічне свято, ми хочемо тобі дві квітки подарувати.
Ой, яка краса! Тепер ви можете мене вітати. Настало новорічне свято.
Чути ніжний
Нарешті приїхав любий наш дідусь, посміхається до нас крутить білий вус. Нарешті приїхав любий наш дідусь, посміхається до нас крутить білий вус. Чути ніжний голосок, дзвоники дзвенять, через гори і поля, саночки летять. Нарешті приїхав любий наш дідусь, посміхається до нас, крутить білий вус. Нарешті приїхав любий наш дідусь, посміхається до нас, крутить білий вус. Нарешті приїхав любий наш дідусь, посміхається до нас, крутить білий вус. Нарешті приїхав любий наш дідусь, посміхається до нас,
Йшов я довго через ліс, подарунки вам приніс, але бачу я біду, дітки, навіть за версту.
Так, дідусь, у нас біда. Нашу Анечку образили.
Не хвилюйся, моя мила, зараз я візьмусь за діло всіх чварливих і брехливих заморожу.
Ось вони. Дідусю, ось. Оце вони. Що робить? Не треба, може, вибачим, дідусю. Діти, вибачим. Ми добрі. Дідусю, давай вибачим їх. Не морозь їх, будь ласка, так.
Вибачимо. Забудем свари ми свої. Давайте Новий рік зустрічати.
Давайте зустрічати. А зараз
Ялиночки красуні, що зросла у темнім лісі. Хоровод зібрав маля, а тому, що це найкраще, а тому, що це найкраще. Із усіх веселих свят, а тому, що це найкраще, а тому, що це найкраще. Із усіх веселих свят. І Снігуронькою разом, Дід Мороз до нас на свято. Дід Мороз із лісу йде, буде радощів багато, буде радощів багато. Для дорослих і дітей буде радощів багато, буде радощів багато. Для дорослих і дітей.
Є на світі мудрий дід, він прожив чимало літ, на казок багато сил, бо старий та дуже милий.
Цей
Цей дідусь морозом зветься, та на холод він несе, тепло лагідно сміється, наче сонце золоте.
і до нас.
І до нас дідусь зайшов, запалив ялинку враз, тепло спогадів мішок, розділив він без образ.
Альошенька, до Добрий.
Тобі дід, Дід Мороз, їдь у нашім домі, дуже лає, ми всі хочемо. Вітра, вітра, ти не ви, у маляток рік новий. Зорі свіча на ялинці, Дід Мороз несе гостинці.
Тіші холоди, Дід Мороз не знав біди, не боявся він вітрів і ніколи не хворів, бо він кутався до рук у червоний свій кожух.
Ой, як гарно вони в нас співають, вони в нас голосисті, як соловейки. А ще, дідусю, наші дітки, вони ж мало ще такі розумні, гарні, а вони так люблять гратися, якби ти тільки знав. Любите гратися?
Побачимо зараз, побачимо.
А хочеш, дідусю, ми тебе навчимо гру одну грати?
Хочу, хочу.
Ой, тільки ж ти будь таким уважним.
Якщо весело живеться, робим так. Якщо весело живеться, робим так. Якщо весело живеться, якщо весело живеться, якщо весело живеться, робим так. Якщо весело живеться, робим так. Якщо весело живеться, робим так. Якщо весело живеться, якщо весело живеться, якщо весело живеться, робим так. Якщо весело живеться, робим так. Якщо весело все зразу. Якщо весело живеться, робим так. Якщо весело живеться, якщо весело живеться, якщо весело живеться, робим так. Справилися? Ну як, дідусю?
Спасибо, я дуже га- важко, діду, я старенький, я старенький, гарно.
Важко було. Спритні наші дітки.
Будьмо раді і веселі, рік новий йде у селі. Сміх і співи чути всюди, хай усім нам свято буде, бо заходить на поріг.
З Новим роком усіх вітаємо. Вітаємо? Вітаємо. Дідусю, а як же подаруночки?
А ось подаруночки.
Передав.
Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. И пела песенку елочка пошла. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Вышла зайка под елочкой скакал, порою волк сердитый волк рысцою пробегал. Порою волк сердитый волк рысцою пробегал.
По лесу часто скрипит, лошадка мохноногая торопится, бежит. Лошадка мохноногая торопится, бежит.
Дякуємо за подарунки. Приїжджай до нас на наступний рік. І ще й прийди додому, бо під ялиночку щось поклади.
З Новим роком вас вітаю, щастя і радості бажаю, бажаю у веселій вашій хаті завжди будьте багаті. З Новим роком, з новим щастям!
Хто хоче фотографуватися, будь ласка.